Мої вітання. 28 число, традиційний день звіту. За квітень місяць небайдужі українці назбирали і вже витратили на силу оборони, увага, 1 мільйон 599 тисяч 689 гривень 42 копійочки. Низький уклін кожному за ваші донати. Я вами пишаюся, пишаються вами наші воїни. Дякую вам. Також сьогодні рівно 1,5 роки, як ми з вами робимо гарну справу, допомагаємо Збройним силам України і наближаємо нашу перемогу. За 1,5 роки небайдужі українці назбирали і витратили 44 мільйони 50 тисяч 227 гривень. Що у баксах? Увага, народ України! 1 мільйон 48 тисяч 315 доларів 73 центи. Сказати, що я переглянула своє ставлення до людей після того, як побачила, як люди донатять, причому хто донатить? Звичайні українці, пенсіонери, мамочки, які сидять у декреті, люди середнього бізнесу, студенти, абсолютно всі згуртувалися, і ми з вами за 1,5 роки назбирали і витратили лям. Ми допомогли Збройним силам України на більш ніж 1 мільйон доларів. Просто задумайтесь, що то за цифра і <clears throat> наскільки приємно нашим захисникам відчувати нашу з вами підтримку і допомогу. Я вам за це дякую, низько кланяюсь, як завжди. Мій донат полетів до нашої спільної справи. Бачите на екрані квитанцію. Я з вами кожного місяця. І нагадую, що у нас триває розіграш. 200 гривень донат. Ви можете виграти ось такі призи. Топ-донат – це тубус. І друге місце – це збитий силами оборони ворожий дрон. А тепер попрацюємо. Кім Чен Ин офіційно підтвердив відправку північно-корейських військ в Рашку. Що тут хвастаться? Чим? Ну чим? Тим, що ти своїх людей шлеш в чужу країну, на убой. Чим тут офіційно підтвердиш? Ніхер робить, що ли? Також північно-корейські ЗМІ вперше офіційно підтвердили участь армії КНДР у війні проти України на боці РФ.
<clears throat> Це, як, знаєте, ну, обісрався і вийшов з засраними штанами на вулицю, ну, щоб всі бачили. Так, значить, Кім Чен Ын. Надалі його співпраця з рашистами. Та ви що? Значить так, <clears throat> співпраця буде тривати не більше наступних 2 років. Чому? Тому що молодий імператор, якщо можна так сказати, який надалі буде представляти цю країну, він захоче позбутися конкурентів. Непоганий план. І через 2 роки ми з вами побачимо, як ця країна абсолютно змінює курс, як розвиватися, що робити, як вони себе бачать і в політичному просторі, і в економічному, і в людяному якомусь сенсі. Так що співпраця така, знаєте, яскрава, але недовга. Бункерний повністю зупинить вогонь, якщо в Україну більше не передадуть зброю. І ЗСУ не використають перемир'я для переозброєння, заявив Лавров. Про що думають, про те й кажуть, да? <clears throat> Ну, тобто ми розуміємо, що вогонь вони не зупинять, да? По цій заяві. Лавров, цікавить його подальша доля. Ну, я б порадила людині перевірити серцево-судинну систему, знаючи, що навряд чи до нього дійде ця інформація, і він не перевіриться, саме для того ж ми і кажемо, да? А то може бути розрив серця, такий дуже, знаєте, раптовий ухід людини, яка не потрібна цьому світу. Про що там мова була? Ага, зупинить вогонь. Угу. Зупинка вогню з боку Рашки.
А тільки у разі зміни влади, розколу територій, розмиття їх кордонів. Нехай як тост звучить. <clears throat> Держсекретар Марко Рубіо: наступний тиждень буде вирішальним у переговорах щодо досягнення угоди про припинення рашистсько-української війни. Україна та Рашка загалом ближче до мирної угоди, ніж за останні 3 роки. Мирна угода має бути укладена найближчим часом. <clears throat> Буде укладена найближчим часом. Так, буде укладена найближчим часом. Чи буде вона дотримана? Яка та буде угода? На яких умовах? В Україні може стати набагато більше торнадо та смерчів через кліматичні зміни. Експерти зазначають, що вони будуть активнішими та небезпечнішими, особливо влітку. Україна за природними явищами поступово перетворюється на штати, де торнадо вже стали звичними. Зберігається небезпека від води, зберігається небезпека від вогню. Ну, бо у нас війна, це зрозуміло. Нема такого, що у нас, як у Штатах, будуть торнадо. Ну, хоч на цьому дякуємо. Рашка готова на якісь поступки щодо України. Ключове слово «якісь». Москва готова шукати баланс інтересів. Рашка не отримала заяви <clears throat> Лаврова. Значить, Рашка не отримувала від Штатів пропозицій про скасування санкцій, але Вашингтон зацікавлений у спільному веденні бізнесу. Та Трамп сам направо і наліво кожного дня розказує, що всі санкції буде знято. Що, як не отримала, що глухонімі чи що? Трамп сказав правду про приналежність Криму. Він розуміє, що Рашка не веде переговори про цілісність своєї території. Ой, підари.
Рашисти за необхідності пояснять Штатам, що Запорізька АЕС у надійних руках і зміни в її підконтрольності неможливі. Ой, можливі. Ви навіть не уявляєте, які можливі. Поживемо, побачимо. Дякую.